Часов у нас просто погода очень плохая. Я понимаю. По топливу можем получить. Давайте.
Щастя і в районі Трьохізбенка. Нарешті в районах обстрілів в середньому 3-4 обстрілу на добу. Дорожніх напрямків, по яким здійснюється пересування. А саме угруповання військ АТО.
На превеликий жаль, продовжується періодично обстріл з боку російсько-терористичних угрупувань наших позицій, але жодний постріл не буде залишений без нашої адекватної відповіді з одного боку. З іншого боку, зараз в зоні антитерористичної операції проводяться дуже жорсткі антитерористичні заходи. Жорстко обмежена можливість пересуватись через лінію зіткнення. Всього вздовж лінії зіткнення буде працювати 7 транспортних коридорів. Всі інші шляхи будуть перекриті. По цим транспортним коридорам буде також дуже жорсткий догляд пересування як фізичних осіб, так і тих вантажів, які дозволені для того, щоб вони могли заходити на територію. Заходи безпеки не всі місцеві мешканці сприймають, скажімо так, позитивно, але я думаю, що часом вони зрозуміють, що йдеться про безпеку всіх українських громадян. І заходи, які вже запроваджені, вони повністю дозволяють заблокувати будь-яку можливість для терористичних диверсійних груп просочитися вглуб України. Ну і окрім того, під час цієї інспекційної поїздки будуть перевірені ті, скажімо так, організаційні заходи, які посилять нашу оборону, посилять наші збройні сили, які сьогодні несуть тут чергування. Ну і інші питання, які пов'язані з зміцненням нашої обороноздатності.
Скажіть, будь ласка, чи є якась оперативна інформація з приводу Пісків і Донецького аеропорту?
А зараз ми зможемо там побувати і на місці оцінити ситуацію.
Напрямок Георгіївка для переміщення громадян України. От і останні затримання про це свідчать. Загальна сума затриманих товарів на
Да, зв'язок між ними є.
Так точно.
Да. Тобто там відсікаючи, сюди заводимо.
Тут ми передаємо це державі.
Тобто під контроль.
місто Донецьк.
Значит, на выезд около пяти машин проследовало.
Зрозуміло. Тобто я.
Фіксується, наблюдається.
Які сьогодні вантажі ще прослідувалися?
Ну, вишку нам треба вам нам з вами.
Які знаходяться тут.
Так, давайте показуйте, показуйте. Тобто ми фактично
400 метрів тут знаходиться. Далі під нашим контролем знаходиться ця дорога вже. Далі йдемо сюди на.
Так, що так, щоб
Все, дуже дякую.
нормально?
Это, кстати, боец правого сектора.
Всі наші бійці. Настрій такий, щоб додому чи ні, чи ще повоюємо?
Ви знаєте, я за 10 місяців привик, мене вже й додому не тягне.
Ну, будемо ж, ви знаєте, да, робити ротацію. З 20-го будемо починати нову хвилю мобілізації для того, щоб замінити тих, хто вже з першої хвилі. 15-й рік – це рік нашої перемоги. Саме в цьому році ми повинні звільнити Україну від росіян, які прийшли як загарбники, від терористів, які під ними працюють. І Україна буде єдиною європейською державою. І наші діти будуть пишати, що вони українці.
Нормально, нормально. Чекай. Не матерись, это не вы.
Є? Є.